До Паланської громади знову завітали експерти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
У нас є програма EcoSchools UA, яка з Міністерством розвитку громад і територій спільно з програмою розвитку ООН працює над відновленням постраждалих шкіл від війни в регіоні. По вашій територіальній громаді у нас у списку є два навчальних заклади. Це Городецька гімназія і Паланський дитячий садочок «Яблунька».
Руслан Яремчук, як керівник Паланської громади, намагається залучити до реалізації соціальних проєктів міжнародні організації та благодійні фонди.
Сьогодні ми зустрічалися з представниками Організації Об'єднаних Націй, а саме з координатами програми відновлення та розбудови миру. І донині вони працювали в більшості на східних територіях, і дуже багато об'єктів в Україні саме завдяки цій програмі були збудовані. Сьогодні, скажімо, на тих територіях, де немає активних військових дій, там Київщина, Черкащина та інші регіони України також потребують відновлення. Всі ми знаємо, що у нас є об'єкти досить суттєво пошкоджені. От ми шукаємо співпрацю, і Об'єднана Нації шукають об'єкти, які вони можуть швидко відновити їхню роботу. Тобто сьогодні ми маємо допомогу від благодійного фонду Help Україна, які вставили вже в Паланському ліцеї, вмонтували фактично всі вікна. Щира їм дяка за їхню роботу і сподіваємося, що в нас зараз розглядається два об'єкти. Це садочок у Паланці і школа в селі Городецькому. Який із об'єктів буде обраний і чи підтримає, скажімо так, координаційна рада відновлення цих об'єктів, ми будемо знати швидко. Після того, як спеціалісти оглянуть об'єкти, подивляться технічну документацію і все, що зв'язано з даними об'єктами, тому що це кошти не бюджетні, це кошти якраз Всесвітньої організації Об'єднаних Націй.
2022 важкий рік для України визначив пріоритети у освітній галузі, а саме перехід на альтернативні джерела опалення та створення умов для ефективного навчання дистанційного, змішаного, очного.
Зараз допомога працює на те, щоб в дійсності наші заклади освіти працювали максимально ефективно і в плані своєї енергоефективності, бо з енергоносіями ми знаємо, що в нас всі надзвичайні великі проблеми, і по освітньому процесі. У наші освітні заклади та й більшість освітніх закладів держави, все-таки їхня складова видатків – це 90% заробітна плата, а енергоносії, харчування – це було тільки все одно 10%. Але при їх відсутності і відсутності на початку навчальних років цього року укриттів, про освітній процес взагалі мови не було. Добре, що ми фактично, скажімо так, на 80% забезпечили нашу громаду можливістю проведення очного навчання. Звісно, що тривоги, звісно, що багато інших проблем, що і укриття не в всіх закладах освіти є великими для прийому всіх учнів одночасно. Але ми, скажімо, із того, що ми могли зробити, ми справились на 99,9%. Хотілося б, звісно, по енергоносіях всі об'єкти соціального напрямку нашого перевести на альтернативні джерела енергії.
Наші діти обов'язково мають навчатися.
Освіта і навчання завжди це майбутнє держави. І навіть в такий важкий час освітній процес не повинен припинитися, він має навпаки бути максимально патріотично спрямований і максимально якісний, тому що час плине. І для того, щоб пришвидшити перемогу, освіта є одною з складовою нашої перемоги.